Вітаємо! Ми сьогодні оглядаємо на продаж двокімнатну квартиру, яка знаходиться у Франківському районі Львова, вулиця Золота, двадцять три. Це є двокімнатна квартира площею сорок вісім квадратних метрів. Вона знаходиться в цегляному будинку на першому поверсі дев'ятиповерхової будівлі. Ми заходимо в коридор. В квартирі зроблено свіжий косметичний ремонт двадцять п'ятого року. При вході ми можемо зайти в санвузол, тут є ванна, є вимикачі під пральну машину. Ванна трошки старіша, але все чисто. Ідеально. З вами Elena Davydova, ріелтор. Вітаю. Так, далі переходимо в наступне технічне приміщення. Це є туалет. Так, все чисто перебілено. Кухня вісім з половиною квадратних метрів. Тут є монтована кухня, газова плита на чотири комфорки, електрична духовка. Так, витяжка, холодильник. Так. Перший поверх є досить високим, це є південна сторона. Можемо подивитись тут, це е, вікна виходять на задній двір. Висота е, до вікна тут три метри від землі. Є розетка на кухні. Є ще одна розетка на холодильник і додаткова розетка. Пройдемо в першу велику кімнату. Тут є розкладний диван, одинарне ліжко. Зроблено відкоси. Все нове, свіже. Батареї пофарбовано. Це центральне опалення. Так, є одна розетка, друга і третя розетка. Три розетки в кімнаті. Проводка не мінялась.
Так, і друга кімната, вона теж ізольована. Не можна зайти з коридора. І ця кімната має вихід на лоджію. Так само відкоси зроблено, батареї пофарбовано, виходимо на лоджію. Вона є досить великою. Тут зроблено частковий ремонт, тут відкоси зроблено, дивимось. І тут теж пофарбовано. Що ми бачимо тут з вікна? Ага, бачимо такий гарний краєвид. Ось так. Угу. Якщо вас зацікавила ця квартира з косметичним ремонтом у Львові, в Шевченківському районі, ми чекаємо вас на огляд, і якщо вона вам сподобається, ви залюбки можете її придбати. З вами була Elena Davydova. До зустрічі!